Гра Ліла, також відома як Ліла Чакра, є древньою індійською грою, коріння якої сягають тисячоліть. Вважається, що вона була створена індійськими мудрецями, які прагнули передати духовні вчення та філософські концепції через інтерактивний формат. Гра була популярною серед духовних наставників та їхніх учнів, оскільки дозволяла їм вивчати життя та внутрішній світ через символічні клітини гри. Ідея гри Ліла була заснована на концепції життя як духовної подорожі, де кожен етап і кожна подія мають своє значення. Спочатку гра була створена як засіб для навчання йоги та ведичної філософії. Мудреці Індії використовували її як інструмент для розкриття духовних істин, показуючи, як людина може рухатись через різні рівні свідомості та буття. Кожна клітинка гри має своє значення, що відповідає певному життєвому виклику або досягненню.